Так, добре, щоб підключити Radiomaster TX12 або інший радіомастер до BetaFPV Meteor, найголовніше, що нам треба зробити, це активувати ELRS модуль на радіомастері та на Meteor 85. Що найголовніше, з чим я стикнувся, що прошивка, версія ELRS на пульті, на радіо і на дроні мають бути однієї мажорної версії. Тобто, якщо тут третя версія, то тут теж має бути третя версія, але по факту изначально тут іде, ми бачимо другої версії, протокол другої версії на Meteor 85. Радіоконтролер першої версії та третьої протоколу не буде працювати. Що ми бачимо в пульті, якщо зайдемо сюди, RS, ELRS, промотаємо назад і бачимо версію 3.2.1. Тобто тут третя версія, тут друга. В такій ситуації є два варіанти: даунгрейднути контролер радіо до другої версії або підняти дрон до третьої версії. Спочатку я думав даунгрейднути радіо, а потім подумав, що це погана ідея, бо можуть вилізти ще якісь проблеми. Вже краще тримати поновее. Зараз я покажу, як апнути BetaFPV або інший дрон, якщо у вас інший дрон другої версії. Повернемось для початку до пульта. В мене тут пресет FPV дрон, але взагалі, якщо ви вибираєте якусь модел, нажимаєте Page і от тут Setup, можемо пролистати. Що нам треба зробити? Нам треба Internal Radio Frequency модуль активувати, поставити його на CRSF Crossfire протокол. Це буде ELRS по факту. 400K, це baud rate, статус 500 Гц, канал 1 16, receiver 0 і external модуль виключаємо, якщо він включений. Тобто встроєний модуль ELRS буде працювати. Після того, як ми тут його активували, можемо зайти в системні настройки, нажати Express ELRS і тут вибрати канал Race, Switch Mode White, Model Match. Треба виключити, в мене була з цим проблема. Power 250 мВ, VTX – це відео. Відео трасується по R2. Це не потрібно, в принципі, нам для підключення дрона. Тим не менш. Тут є кнопка Bind. Ми її нажимаємо, коли в нас буде дрон готовий третьою версією. І після цього дрон з'явиться тут зараз. Я підключив дрон. Нажимаю ще раз збор даних. Бачите, тут з'явилось Other Device. Betaflight 4.4.2, це версія Betaflight на дроні. Пультом це все. Дрон будемо настраювати у Betaflight. Взагалі, частину настроєк я взяв з цього мануала. Зокрема, це для відео, це як настраювати Express ELRS. Батарею нам не треба, можемо вимкнути. Там є такий Type-C перехідник, він десь тут збоку підключається, зараз підключу. Якщо в Betaflight не прошивається дрон, то тут є взагалі кнопка така. Ну, тут є жовта оця кнопка. Може знадобитись тримати цю кнопку, коли запускаєте через Betaflight. Це якщо будуть якісь проблеми, то разом з цією кнопкою. Також я використовую такий вентилятор, бо камера дуже перегрівається, щоб трошки охладити його. Підключаємо через цей перехідник Type-C до ноутбука. Дрон має світитись. Батарею не обов'язково підключати. Якщо ви будете перевіряти двигуни, тоді треба буде вже і батарею підключати, але попередньо знявши пропелери, щоб Він не взлетів там, нічого не натворив. Відкриваємо програму Betaflight, вона вже преінсталена на цей Meteor дрон. Якщо все добре, то ви побачите, як рухається дрон разом з вашими рухами. Добре, тобто як оновити ELRS до третьої версії? Треба обновити прошивку до останніх версій. Спочатку нам треба зберегти поточний стан, Save Backup. У мене є тут папка Backup, і я туди роблю backup Save, щоб потім можна його було відновити. Нажимаємо Disconnect, Update Firmware. У нас вибраний Betaflight STM 32 F411. Нажимаємо Auto Detect. Має вибратись BetaFPV F4SX 1280. Якщо не вибрався, вибираємо зі списку. Далі вибираємо прошивку. Останнє маємо 1 June 2023. Вибираємо останню прошивку. Оце все залишаємо як є. Далі, в принципі, тут все вибрано, що треба вибирати, не треба нічого. Нажимаємо Load Firmware, загрузити прошивку. Вона скачується. Коли вона скачалась, нажимаю Flash Firmware. Записати прошивку на дрон. Я це вже робив, повторно робити не буду. Допустим, у вас success, успіх. Допустим, у вас успіх. Якщо щось не так, знову таки кажу, нажимаємо ту кнопку ребута на дроні, спробуємо загрузитись з нею. Взагалі, в мене уйшло кілька попиток, може, з п'ятого разу вийшло. Це записати, робив я одне і те ж, в принципі. Ви оновили прошивку і разом з останньою прошивкою отримуєте ELRS версії 3. По якимось незрозумілим мені причинам настройки з мого дрону при цьому збились. Тобто то, що ми тут маємо в дроні мали, воно збилось. Зараз я спробую показати, що я заповнював. Так, по-перше, ви можете відкалібрувати акселерометр. Для цього нужно нажати Calibrate і покласти дрон на пряму поверхню. Магнетометра в ньому немає, здається. Далі, порти. Наскільки я пам'ятаю, в мене були ці порти, але вони всі були зброшені. Тому цей перший порт не чіпаємо. Це порт підключення до ноутбука. Другий порт ставимо тут, його активуємо, Serial RX. Більше нічого. Третій порт, по ньому буде передаватися VTX. Вибираємо VTX TBS Smart Audio, протокол Smart Audio, по якому буде VTX передаватись. І Soft Serial нічого не чіпаємо, залишаємо 115-200. Нажимаємо Save and Reboot. Configuration далі, таба. Gyro Update Frequency. Тут в мене стоїть 3.20. Я десь побачив в якомусь відео це. Чому 3.20? Якщо інше, можете спробувати 3.20. Акселерометр активний, барометра нема, магнетометра нема. Так, далі це назва самольота, назва дрона, вибирайте будь-яке. Камера. Тут можете поставити від 0 і більше. Я хочу якраз спробувати поставити 10 градусів. Arming. Літак не запуститься, якщо він знаходиться під углом 25 або більше. Інші настройки можете поставити так же, як в мене. GPS не активний, немає GPS. Board and сенсори тут 0, 0, 0. Все таки залишаємо.
DShot Beacon Configuration. Що це взагалі таке? А, це вибираємо тон сигналу, який подає дрон. Це можете поставити висоту цього тона. Beeper Configuration. Це коли буде срабатувати цей біпер. Залишаємо як є, нажимаємо Save and Reboot. Power і Battery. Тут має бути onboard ADC, Minimum Cell Voltage 3, 3, максимум Cell Voltage 4,3, взагалі 4,2, це з запасом warning. Warning буде на 3,2. В принципі, 3,2 це мінімум. І коли батарейка сіла нижче 3,2, то вже дрон voltage meter. Затрудняюсь сказати, що тут саме. Battery. Нажимаємо Save. Пресети. На цій вкладці можна вибрати пресети для дрону. Я не знаю, який пресет можна використовувати, але, наприклад, можна спробувати загрузити той пресет, що ви сохранили. PID Tuning. На цій табі ми настраємо піди. Я в цьому не дуже розбираюсь і цього не робив. Receiver. А на цій табі ми якраз настраємо ELRS конфігурацію для нашого дрону по мануалу. Ми вибираємо Receiver Mode SPI RX, Building RX. Далі ми вибираємо Express ELRS. Binding Phrase. Це якщо у вас на пульті є якась Binding Phrase. Якщо немає, залишаємо ось так от. Telemetry. Наскільки я знаю, це параметр, який дозволяє передавати телеметрію на пульт. Не впевнений, що це на пульті на моєму якось я користуюсь телеметрією. Далі RCI Signal Strength, не знаю. Channel Map. Для радіомастера це має бути AETR 1234 або Default. Stick Low Threshold залишаємо так, як є. Далі нажимаємо Save and Reboot. В цьому моменті, в принципі, якщо у вас працює вже Express ELRS і Pre-Connection дрон, то якщо ви рухаєте стіки на радіомастері, ви бачите, тут мають змінюватись AUX 1, AUX 2, стік, вліво, вправо.
Welcome to HTX.
Це я роблю на радіомастері.
Receiver still.
Save and Reboot. Далі моди. На табі модів ми прикручуємо якийсь екшен або поведінку до наших переключателів на радіомастері. Arm – це запустити двигун. Для цього ми використовуємо AUX перший. Можете будь-який AUX, але в мене настроєно так. Arm AUX перший, коли включаємо AUX третє положення, то запускається двигун. Далі Angle режим включається AUX 2 в першому положенні. Horizon mode включається другим положенням. І в мене ще був Air, чого тут його немає, не знаю. Air включається третім положенням. Або, мабуть, можна перешити, щоб по дефолту був Air. Далі Beeper включається третім AUX. І Flip Over After Crash включається четвертим AUX. Save, Reboot. Мотори. Значить так, мотори ми настраємо наступним образом. Вибираємо Quad X, це квадрокоптер. Motor Direction is reversed. Для Meteor 85 ми маємо зробити тут Таку штуку. Далі, Motor Features, DShot 300 ставимо. Motor Stop, Sensor, Bidirectional DShot вибираємо. Я взяв цю настройку з відео Джошуа Бардвелла по настройке Betaflight. Желательно, з його слів, желательно її виставляти. Далі Motor Poles. Кількість магнітів на моторах 12, Motor Idle 4,5. Motor Test. Ми можемо перейти в режим Motor Test. І якщо підключити акумулятор, батарею наразі до дрона і рухати, допустим, цей слайдер, то буде рухатись пропелер номер 1, номер 2 або всі разом. Наразі батарея відключена, тому пропелери не крутяться. Але якщо ви це робите, от прочитайте, оце тут треба відключити, зняти всі пропелери, бо дрон може взлетіти. Далі лишаємо так, як є. OSD настроїмо, як буде виглядати картинка, точніше, on-screen display в наших окулярах. По своєму бажанню тут вибирайте, що ви хочете бачити, ім'я своє чи low voltage, режим. Це вже по бажанню. Пробуйте різні. Далі video transmitter tab. Для початку треба впевнитися, що у нас є таблиця відеочастот. Вона тут знаходиться VTX Table. Якщо у вас тут немає, як в мене, допустим, не було її, то ми відкриваємо браузер і пишемо VTX Table для Betaflight. How to set up Betaflight VTX Table. Знаходимо якусь таблицю, ну, допустим, не цю, а ось цю. Щоб не вводити вручну ці всі штуки, можна через CLI копіюємо просто один за одним ці штуки. Пишемо, що у нас 8 каналів. Теж сюди вставляємо 8 каналів. Далі кожну строчку цю копіюємо. Power level нам треба, мабуть, оцю першу. Power level у нас 4. Stable Power Values 0, 1, 2, 3, 4. Power Labels 25, 100, 200, 350. Тобто ми це робимо так от. 25, 100, 200, 350. Взагалі я використовую R2, оце 5695. Далі LED Strip ми не використовуємо, Black Box не використовуємо. В принципі, цього достатньо, має бути достатньо, щоб ваш дрон сконектився з RadioMaster TX12. Далі нажимаємо на Radiomaster Bind. Можливо, знадобиться нажати цю Reset button, вона може також. В мануалі написано, що треба нажимати цю кнопку для байнда, кнопку на дроні. Я її не впевнений, що нажимав, а може нажимав і забув про це. В общем, якщо якісь питання будуть, пишіть.